Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Якщо вам не складно, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть мені коментар та підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Так, по черзі. Сьогодні хочу з вами поговорити, поділитись дечим, своїми розчаруваннями і помилками і тому подібне. І звернутися до вас за допомогою. Так, почнемо з того, що вироби. Чесно кажучи, от я плела з пресіоси, вироби робила спочатку, я говорила, там браслети на станочку і, і чокери. Потім я почала плести силянки, стрічкові гердани і так далі. А потім я бачила, дівчата плетуть силянки більш такі об'ємні, тобто не кризу, а силянки. І я думала, що, чесно кажучи, я тільки дивилась і вау, думаю, оце круто. І я ніяк не могла собі уявити, що я можу таке сплести. Для мене це щось було е, фантастичне просто щось. І що ви думаєте? Я все ж таки наважилась, наважилась спробувати сплести широку силянку. І сплела не одну, дві. Зараз вам покажу. Це був експеримент просто якийсь шалений. Щоб ви розуміли, на одну силянку в мене пішло десь тиждень. Тиждень, але так як я з малою дитиною і часу не так багато в день, тому я вночі це все робила. І так по дві-три годинки кожного дня, і ось у мене тиждень пішов. Зараз я вам покажу їх. Це е, ось така. Це схемки всі є авторськими. Я думаю, ви всі їх вже бачили і, можливо, теж вже плели. Так, ось отака перша. Дивіться, отака ось. Ось так вона виглядає, як комірець. Ну, дуже-дуже так, мені подобається, як виглядає. Можливо, можна, звісно ж, обрати інші кольори. Якщо погратись з кольорами, то насправді, можливо, воно якось буде по-іншому виглядати. Так, зараз я вам покажу ближче. Ось так, дивіться. Ось така вона. Я зробила на застібці ланцюжок. Деякі дівчатка, я бачила, роблять на китичках, на зав'язочках. Ось так. Ну, я ж кажу, мені подобається. Треба ще пограти з кольорами. Але в мене пішов тиждень на оцю ось прикрасу.
Це я навіть не уявляю дівчата, які плетуть кризи. Це, мабуть, взагалі щось просто. <laughs> Я, мабуть, місяць буду плести кризу. Так, і ось друга прикраса. Теж ви, мабуть, багато її бачили, але мені захотілося зробити ось таку прозору з білим. Вона теж так виглядає вишукано і дуже ніжно водночас. Ось так. І під будь-що підійде. Ось у мене, наприклад, кофтинка просто гольфик, як сказати, не знаю, <laughs> однотонна. І ось так, можна під сукню, мені здається, під навіть під воротничок, чи як сказати, я не знаю правильно. Так, ближче, ближче, ближче покажу. Ось так вона виглядає. Теж я зробила її на а, ось такій застібці. Так. Так. Ось ці дві прикраси. Я гадала, що я їх не зможу взагалі сплести, але, але пішли. Одну плела тиждень, потім іншу плела тиждень. Далі хотіла вам трішки пожалітись, <laughs> так би мовити, що в мене трапилось. Мабуть, у кожної майстрині таке траплялось, але конкретно такого о, в мене ще не було. Я вирішила, я вже давненько і не один раз плела стрічковий гердан Лесі Українки, всі, мабуть, знають, всі бачили, всі плетуть в різних варіаціях і, і кольорах і так далі. І я вирішила повторити цей стрічковий гердан, ще раз плести для себе в чорному кольорі з білим і прозорим. Що ви думаєте? Я його почала плести. Сплела я спочатку одну трішечки, ось, на, ось такий. Давайте я вам зараз спочатку покажу. Ось так виглядає на шийці. Зараз, давайте, може, зав'яжу. Зараз. Ой, ось так. Ось. Ось так виглядає. Мені захотілося ось конкретно в таких кольорах: чорний з білим і прозорий, але прозорий той, який є з срібною серединкою. От, ось так, на зав'язочках. Так, зараз покажу, що у мене трапилось. Значить, сплела я ось таку частинку. Так. Далі, я розумію, що я ось тут помилилась.
Добре, розплела. Почала знову плести. Плету, плету, знову далі помилка. Розплітаю другий раз, назад все. Думаю, та ну що ж це таке? Починаю далі плести, плету, плету, вже закінчила. Вночі сиділа я, мабуть, до четвертої години ранку сиділа, хотіла доплести, все мені хотілося швидше, швидше вже зробити цю прикрасу. Я доплела. Наступного дня, думаю, треба ж зробити зав'язки. Зав'язки я тоді не робила вночі. Зав'язочки. Я дістаю цей стрічковий гердан. Отак його поклала. І я розумію, що ось, ось тут таке завершення, да? З, е, з двох сторін. Ха, а я, а в мене вийшло, що ось з одного боку ось так, а з цього боку я зробила ось такий візерунок. Мені так образливо було, ви не уявляєте. А ще, незважаючи на те, що ось такий тут був малюнок, в мене ще ось тут в центрі не вистачило однієї оцієї срібної е, смужечки. Ви уявляєте? Це половину розплітати. О, я розрізала і переплітала це все. Нарешті, нарешті, звісно, я все завершила. Гарно, супер те, що я очікувала, але, але те, що вийшло. Це в мене такого просто, розумієте, я помилки, ой, помилки я робила. І не один раз там помилялась, розпускала, але там якась мінімальна помилка, це там бісеринку не того кольору, або пропустила, або ниточкою не туди пройшла. Тобто якесь таке, і одразу я помічала. А тут прям половину, стільки помилок, і ще найбільше, що образливо, це те, що о, я це все до ранку плела, хотіла доплести і ось так. Так. А це ось, що я вам показала зараз три роботи, це я їх у грудні робила. І ще у мене є ось така прикраса. Зараз це теж така ось мені захотілося зробити білий з прозорим срібною серединкою. Теж ось така дуже така тендітна і під сукню, і під кофтинку, під будь-що підійде, дивіться, просто якась тоненька силяночка. Ось так. Дивіться, ось такий малюночок, ось так на ланцюжку теж. Ось так. Так.
Так, ось така тоненька. І моя саме остання робота — це те, що в мене є на, на каналі майстер-клас, останній мій. Це ось така ось прикраса, силянка тонесенька. Боже, вона якась неймовірна. Дивіться. М-м. Ну, мені взагалі мені дуже подобається. Прям неймовірно, як подобається. Підібрані кольори, все ж таки колір дуже вирішує, дуже вирішує. Прям, прям, не знаю, ось попадання кольорів і все. І просто топчик якийсь. <laughs> Ось так ближче вам покажу. Застібка теж робили ось таку з ланцюжком. Це все нержавіюча сталь. Так. Е, так, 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 це те, що стосується пресіоси. Останній місяць я почала м, плести пресіосу, тому що мені хотілося спробувати ось ці всі широкі, потім такі тоненькі, все експерименти, експерименти. Е, Стосовно тепер перейдемо до Міюкі Деліка. В мене є браслет. Чесно кажучи, я його плела давненько, вже, мабуть, у вересні, або, можливо, влітку. І, знаєте, мені якось так здавалось, що цей браслет сподобається багатьом. Але чомусь якось не знаю, не знаю, не знаю, він в мене у наявності лежить, я навіть не знаю. Ось така краса, дивіться. Ось такий браслет. Ну, гарно ж. А на руці як виглядає, подивіться, ну це, ну це ну взагалі, це щось неймовірне. Отак ось ближче покажу. Патріотичний, з орнаментом, але, але маємо те, що маємо. Тому, можливо, когось зацікавив. Ось так. Далі. Так, е- і остання моя робота, це я вчора вночі, знову ж вночі, плела браслет, але нічого такого особливого, я його ще не завершила, мені залишилось прикріпити фурнітурку. Ось такий браслетик. Звичайний. Нічого такого особливого, зараз я на руці покажу, особливого не... Застібки немає, погано. Нічого особливого. Ось. Такий звичайний, просто сірий браслетик.
Так, це з того, що у мене є. А, так, дівчата, ці всі прикраси є у наявності, можливо, е, якщо ви разом зі мною плетете це, супер, класно, ви вчитесь, але якщо щось захочеться вам замовити, можливо, або ви часом натрапили на моє відео так випадково, то ці всі прикраси є у наявності, тому ви можете їх придбати, можете писати мені в коментарі. Так, перейдемо далі. Буду підглядати в свій, в свій записничок, тому що багато чого хотіла вам сказати, і щоб нічого не забути, записала. Так. Так, далі. Значить, я вам сказала, що хотіла ось такі спробувати сплести, я сплела. Але, дівчата, все ж таки є мрія. І реально є мрія сплести силянку, але силянку ще більшу. Тобто, щоб вона не кризу, а силянку таку більш вишукувану, широку, прям, я не знаю. І я продивляюсь дуже багато-багато продивляюсь, і мені все подобається, а на чомусь конкретному зупинитись я не можу. Тому я хочу схеми, стосовно малювання схем. Я іноді, мене щось надихає, я можу намалювати, а іноді я беру схемки у дівчат, які в відкритому доступі я і показую вам, а ті, які вже за, в закритому доступі, тобто придбані за кошти, я їх не показую, звісно ж. І навіть ті, які безкоштовні, я теж запитую дівчат, чи можна їх показувати. Так. Тому, можливо, якщо ви знаєте якогось автора е, такої шикарної, вишуканої, просто якоїсь неймовірної силянки, будь ласка, напишіть мені е, в коментарях автора такої схемки, або, можливо, ви знаєте, користуєтесь якоюсь програмою, в якій ви малюєте ці схемки, тому що я в пошуках конкретно якоїсь схемки все багато перепробувала схем, а, програм, вибачте, програм, і, чесно кажучи, якось не зайшла жодна програма. Так, далі. Ще хотіла вам нагадати про те, що скоро моєму каналу виповниться рік. Рік, вже так рік. І я хочу зробити розіграш. Це вже я більше ближче до тієї дати вам розповім умови, що і як потрібно буде що зробити. Будуть подарунки, буде переможець не один. Минулого разу був один у мене переможець, а цього разу я хочу зробити декілька переможців. Тому очікуйте і приймайте обов'язково участь, тому що будуть і подарунки. Я гадаю, треба, треба приймати участь. <laughs> Так, далі хотіла сказати ще про те, що я хочу зробити для себе, для себе експеримент. Я розумію, що це, можливо, нереально, але все ж таки хочу спробувати. Я хочу за місяць, ровно за місяць, за тридцять днів, сплести тридцять виробів. Будь-які це будуть вироби. Це сережки, кільця, браслети, силянки, там, стрічкові гердани, браслети, будь-що. Тобто тридцять е, виробів. Не знаю, це якась, мабуть, непосильна, можливо, задача. Тому що в мене іноді буває таке, що я можу за день одну, один виріб сплести, прикрасу. А буває таке, що два дні я взагалі не плету, а потім за один день можу три сплести. Тобто мені самі цікаво. Скажіть, напишіть теж в коментарях, якщо, можливо, хтось собі такий вже експеримент влаштовував, то буду дуже вдячна за, можливо, якісь, якусь допомогу, щось, може, ви мені підкажете, як треба підготувати себе морально і, можливо, не морально. А, так. Здається, здається, я все вам сказала, дуже довго з вами спілкувалась. Для мене виходити ось в таке спілкування, чесно, я не звикла на камеру щось говорити, щось розповідати. Я більш, мабуть, можу знімати отак, що я плету, що там мої руки, мої пальчики, <laughs> тільки щоб ви бачили, і, і голос мій слухали. А ось так тет-а-тет, як би мовити, так на камеру, я, чесно, для мене складно, не можу ніяк звикнути.
Сьогодні зі мною донечка, тому вибачте <laughs> за те, що трішки шумно, можливо, вас це відволікає, але в мене не виходить. Я намагаюсь, я все, як то кажуть, вирулюю, як можу, але бувають, бувають накладки, як так сказати. Так, все. Всім з вами поділилася. Ще нагадаю, прикраси є у наявності, і не тільки ці, а і інші. Тому, якщо щось зацікавило, пишіть, обов'язково пишіть, пишіть, пишіть коментарі, ставте мені вподобайки. Це дуже допомагає і мотивує і спілкуватись, і писати, і відповідати вам, і ви мені такі приємні слова пишете, мене це дуже мотивує. І ось так, це останні коментарі, які ви мені писали. І оце мене вони змотивували вийти до вас поспілкуватись. Так, бажаю вам гарного дня, вечора, тихої вам ночі, щоб все було тихо, спокійно і мирно. До нових зустрічей. Бувайте!